Вирішив сьогодні записати ось такий пост та подякувати людям, які працюють, виготовляють та продають якісні товари. За цей пост, за цю рекламу мені не платили, мене не просили. Просто я сам захотів це записати. Чому? Ну, тому що, напевно, одна з головних причин це те, що то є український виробник. Дивіться, тут пише Made in Ukraine, Nova Tent. І ось такі паруси тіньові. Дивіться, вони трикутні, такі різних форм і різних розмірів, доволі різних розмірів. Друга причина, чому я вирішив записати цей пост вдячності їм, ну, тому що я трошки з, так би, здивований ціною, бо за ці три паруси розміром два на три метри я заплатив не цілих чотири тисячі разом з пересилкою. Вони дуже легкі в монтажі, зручні. Ми це зібрали буквально за півтора годинки. Я натягнув ці шнурки. Ми так навіть натягнули, щоб обійти нашу гуцалку, щоб вона, щоб можна було все гуцати тут, і вони би не заважали. Їх можна там в різних площинах натягати, різних, різних кутах. І вже тепер сонечко не буде нам докучати, бо тут реально було так, ну, складно сидіти. Після обіду воно дуже тут припікало. Зараз ще подивимося, як ці тенди реагують на воду. О, дивіться. О, дивіться. Бачите? Бачите? Ну це просто за такі гроші, така якість. Ну, я дуже приємно здивований. Я, я дякую тим людям, я не знаю, знаю, що вислали з Харкова. Маю телефон, вкажу телефон в, в пості своєму напишу. Ось дивіться. Дуже круто. Кому потрібно це і від, і від сонечка, і від дощу, і не потрібно там щось будувати велике, а вже маєте, маєте за декілька там годинку-дві, можете собі зібрати гарне місце для відпочинку у себе в саді чи, чи десь біля хати. Ось так гарно. Просто суперово. Просто молодці. Молодці українці, що роблять це.